Я всіх вітаю. Ну, так склалося, що у нас є, можна сказати, два підходи до таїнства хрещення, до особливості до хрещення дітей. Перший і чомусь, на превеликий жаль, зараз найтакий розповсюджений, це коли люди просто приходять в церкву чи дзвонять до священика, кажуть, ми хочемо похрестити дитину. Священник каже, все добре, без питань, назначає конкретну дату. От люди приходять, їм виставляють цінник, що от хрещення коштує стільки-то, стільки-то грошей. Ну, зачасту там багато. <laughs> Да. І просто без питань хрестять, і, і, і все. Під час таїнства хрещення всі молитви читає сам священник, символ віри говорить сам священник. Коли доходить момент до того, щоб відрікатися від сатани, люди там сміються, а, від, відрікатися від сатани, там дунуть, плюнуть на нього, <laughs> що це за казочка. В общем, заплатили гроші, і все. І на цьому вся церков, все, все церковне життя і закінчується. Тобто, з того часу люди майже ніколи не приходять до церкви, не цікавляться взагалі християнством, просто живуть з тою впевненістю, що от ми хрещені, діти наші хрещені, у нас все дуже добре. А потім, знаєте, що цікаво, потім ті ж самі люди кажуть, от у церкві устроїли бізнес, от туди зайдеш, за все треба платити гроші, щоб похрестити дитину, треба гроші платити, щоб там молебен якийсь заказати, треба гроші платити. Ах, ці попи такі сякі бізнесмени. А з іншого боку, є ще один підхід до таїнства хрещення. Це коли перед тим, як хрестить дитину, чи коли доросла людина звертається з тим, що хоче стати християнином, люди проходять навчання, підготовчі курси, якщо казати сучасною мовою. Зачасту, да, це там дві-три бесіди, там, де священники пояснюють основи православної віри, пояснюють, навіщо треба хрещення, що треба конкретно робити під час самого таїнства хрещення, що те чи інше означає. Тобто така от підготовка, яка, ну, в більшості, ну, не в більшості, а в майже в сто відсотків вона відбувається просто без, безкоштовно. Тобто священники навчають християнській вірі, ті, хто хочуть хреститися чи хрестити своїх дітей, абсолютно безкоштовно навчають.
І коли тих священників питають, а чому ви так от робите, ну, всі священники ссилаються на Євангеліє, адже ми, християни, маємо найголовнішою книгою, через яку Бог нам говорить те, як нам треба вірити, і те, от загалом, які є заповіді, це от є в особливості книги Нового Заповіту, а в особливості Євангелія. І от в Євангелії від Матфія, там в самому-самому кінці, коли Христос возносився на небо, Він дав заповідь апостолам. Ну і, по суті справи, і, і всім нам, да, і священникам в тому числі, що ідіть і навчіть усі народи, хрестя їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх додержуватись всього того, що я заповів вам. Тобто, ідіть і навчіть, а потім хрестіть. Тобто, виходячи із цього євангельського тексту, ми бачимо, що Господь Бог, сам Бог вказує, що перед тим, як хрестить, треба для початку навчити, щоб хрещення було осознаним. Тобто не для галочки, не по традиції, а щоб воно було осознаним, щоб людина повністю розуміла і знала, навіщо це робиться. І найголовніше, що далі. І от коли, ну, людям, ну, це не цікаво і не потрібно, ну, не заставиш, звичайно, і не треба цього робити. То, будь ласка, от є, є такі священники, на яких потім кажуть, що вони бізнесмени, які за умірену плату зроблять це без питань і без зазору совісті. Чомусь таке в більшості своїй в містах. От якось так. Але чи це правильно? Чи це правильно? Я б, знаєте, міг би так само чинити. От, от, от мені, наприклад, що проще, от взагалом? От з людьми е, декілька годин спілкуватися, там їздити до них додому, щось їм розповідати, е, давати якусь літературу, е, витрачати свій час, свої нерви, свої сили, чи просто за гроші похрестить без питань. Ну, звичайно, для мене проще, знаєте, за гроші без питань, щоб просто похрестив і все. І в кармані щось є, і сили є на, на якісь там домашні справи. Знову таки, а чи це буде правильно? От, наприклад, я вважаю себе віруючим. Тобто я вірю в Бога, я знаю, що над нами, над кожним із нас буде суд Божий, і ми всі будемо відповідати за свої вчинки. А ми, священники, в тому числі, будемо відповідати те, як ми виконали оцю заповідь навчить всі народи. І от я, знаєте, Бога боюсь трошки. Я боюсь, що Господь потім з мене спитає, а що ж ти не навчив, а що ж ти не спитав? А чого ж ти от, от так от віднісся халатно до свого служіння? І ви знаєте, із мого, ну, з мого досвіду, я п'ятнадцять років священник, із мого досвіду от бувало всяке різне. Я, знаєте, питання задаю, а чому ви вирішили хрестити дитину?
І там бували такі відповіді, що от, ну, ми їдемо до бабки, а бабка нехрещених не приймає, тому нам треба похрестити. Чи от, от там е, е, дитина погано спить, е, треба похрестити, щоб вона, значить, спала хорошо. Чи там ще якісь, ще якісь там причини, але в більшості своїй там немає оцієї мотивації. Ми хочемо хрестити дитину, щоб ця дитина була християнка чи християнином. Ми хочемо воцерковляти це дитя з самого дитинства. В більшості своїй цього немає. На превеликий жаль. І це неправильно. І тому, якщо церква не потрібна, якщо християнство не потрібне, то навіщо тоді хрестити? Я не розумію цього. От просто так для галочки по традиції, ну, ну це неправильно, це нечесно. Ну, уявімо собі, от як, якщо отак би працювала б медицина. От захворів, і ти приходиш до лікаря, і лікар тобі каже: ой, знаєш, на тобі аскорбіночку, оце пий, і все буде в тебе добре. Ні за що не переживай, не парся, більше там, тобі не обов'язково приходити зі своїми болячками сюди. Там, а є лікарі, які кажуть, от знаєш, в тебе серйозна хвороба, давай лікуватися, давай от на тобі ліки, приходь на прийом, будемо з тобою лікуватися для того, щоб врятувати тебе. І знаєте, я б особисто ходив би до того лікаря, який мною цікавиться, який хоче того, щоб я вилікувався, а не до того лікаря, який просто за гроші там виписав якісь там обезболюючі і все, і плювать на, на пацієнта. От чому тоді от таке відношення, коли священники хочуть щось якось робити по совісті і по Євангелію, цих священників клюють, а ті священники, які там просто за гроші, так, давай, просто, просто так, да? А потім ще, знаєте, їх бізнесменами обзивають. Ну, це якось, ну, нелогічно, нелогічно. Для мене це дивно. Тобто є в церкві свої закони, є свої правила, які основані на Священному Писанні. І в Священному Писанні прописано, що для того, щоб хреститися, треба мати віру. Якщо ти не віруючий і не навчений християнській вірі, ти не можеш хреститися. Чи от хрестити своїх дітей, якщо ти не маєш навіть самих-самих простих уявлень про те, що є християнство. Тому що як ти будеш навчати там своїх дітей християнській вірі, якщо ти сам про християнську віру нічого не знаєш? Адже хрещення – це знову-таки це є приєднання до церкви. Після хрещення людина стає частиною церкви. І так як стає частиною церкви, частиною християнського народу, то і жити по законам християнства далі треба.
І заповіді Божі треба виконувати, і якось з Богом налажувати діалог. А коли ти цього нічого не знаєш, ну навіщо тоді це все? Якщо тобі це не цікаво, ну навіщо тоді це все? Ну чесно, ну не хреститись і не хрестити. А дочекатись того моменту, да, от коли, як, як кажуть, созріють, созріють. Щоб це було по-справжньому. Щоб це не було просто, знаєте, як услуга, ритуальна послуга. На жаль, да, я не скажу, що там люди в всьому винуваті. Ми, священники, зачасту от, часто робимо ці помилки, що церкву перетворюють в бюро ритуальних послуг. І все, що от обслугуючий персонал. От, от ви церква, ви, ви обов'язково повинні обслужити мене. Чого вдруг? Чого вдруг? Ми не обслуговуючий персонал. Ми християни, які віруючі, які живуть, намагаються жити по заповідях Господніх, яких об'єднує Бог, Творець цього світу. А обслужувати, ну не знаю, це десь в других місцях треба шукати. Хоча іноді, знову таки, священники так себе ведуть. Вибудовують церковне життя от, от саме так. От ми контора, яка надає якісь послуги, за гроші до нас звертайтеся, ми вас обслужимо. Чого тільки забажаєте, без питань. Ну, ну це неправильно. Неправильно. От у нас в церкві, наприклад, все безплатно. Будь ласка, у нас е, немає ніяких цінників. От, от все на добровольних основах. Хоче людина якусь суму пожертвувати, будь ласка, от там є скринька. Не хоче, ну, ну будь ласка, ніхто ні з кого ніяких там, нікому ніяких цін не ставить. У нас навіть на свічки цін немає. От хоч просто прийти помолитися, прийди, от візьми там свічку, постав, помолися за своє. Будь ласка, ось, ось у нас так є. І ну, так і повинно, напевно ж, бути. Адже церква – це не магазин. Коли от так от відносяться до християнства, як до бюро ритуальних услуг, і ну, тоді, да, це виходить профанація віри, і тоді, ну, нічим добрим це не закінчується, просто приходять тоді інші якісь. І от зараз там більшість вважають себе християнами, а хто його знає, от щось там трапиться через який час, і, і все, від християнства не залишиться і місця. Прийдуть там якісь інші віри, інші релігії, в яких серйозніше відношення до, до всього. Тому якщо от ми, називаючи себе віруючими християнами, православними, да, от будемо отак от споживацьки відноситись до церкви, І я ж знову таки, я час від часу свій, свою адресу якусь відчуваю агресію від тих людей, які, ну, яких не влаштовує те, що я хочу навчити їх християнській вірі. Ну, от якось такий парадокс, да? От я хочу навчити людей, я хочу, щоб люди знали, вірили. От, от я готовий безкоштовно з ними займатися, навчати. Ні, це не устраює. От, агресія. Ах, ти такий поганий піп, тому що намагаєшся щось учити, щось комусь розказувати. Ну, хорошо, от є хороші попи, які за гроші зроблять, що хочеш. От ідіть до них. Якось так. З одного, з одного боку, да, от люди возмущаються. Церква бізнес, церква бізнес, все там за гроші. А з іншого боку, потім возмущаються, от в церкві там щось там щось требують, щось там хочуть. Ну, будь ласка, хочете, щоб там вам аскорбіночку дали? Ну, будь ласка, йдіть. А хочете, щоб по-справжньому і по-євангельськи? Ну, будь ласка. Наш храм відкритий. Особисто я до ваших послуг. Безкоштовно. Безкоштовно. Мені за це гроші платити не треба. Я це роблю, тому що хочу, щоб люди знали Бога, знали Ісуса Христа і вірили по-справжньому. Щоб спаслися, щоб наслідували Царство Небесне, щоб в рай попали. От я хочу з добрих намірів це. А комусь треба гроші. Ну, от і відкривають при церквах бюро ритуальних услуг, там, де все за гроші. І хто ти такий? З яких причин ти прийшов хреститися чи хрестити? Ніхто не запитає. Це бюро ритуальних услуг. І це трагічно. І, і, і за цього от наше християнство, от воно от, от так занепадає. Не тому, що там якісь прийшли із-за кордону, там щось устроїли. Свої ж, свої ж, гроблять свою церкву. Тому давайте будемо благоразумними. Ну і знову таки, в нас є ж свобода. Хочеш, іди туди, хочеш, іди сюди. Будь ласка, будь ласка. Але я, зі свого боку, намагаюся робити по совісті. Так, як предписано, так, як заповідано. А далі, ну, це справа кожної людини. Тому, будь ласка, не ображайтеся і не ображайте. Тому що Господь спитає з кожного.